Цієї суботи, 18 жовтня, у Глибочицькій територіальній громаді у селі Гадзинка влаштували батл шкільних кухарів. Долучилися 11 освітніх закладів. Юшка, куліш, плов, старовинні страви та рецепти з власними секретами. Кухарі дивували місцевих жителів своєю майстерністю.
Це щерба запорозька.
А що це таке?
Така юшка із риби, якої козаки ловили за порогами Дніпра, до якої додавали боби, додавали галушки щипані, ось саме я їх щипаю, додавали зажарку з сала, щоб сила була козацька.
Ось такий варіант приготування картошки. Також вона дуже легка в приготуванні, вона дуже смачна, імпонує до будь-яких інгредієнтів інших блюд. І прошу скуштувати. Ви знаєте, на Поліссі і, відповідно, зараз така складна ситуація. Ми маємо виходити із ситуації, або є продукти, або немає продуктів. І ти бачиш, що в тебе є все під руками, ти можеш це виростити, ти можеш це приготувати і з кимось поділитися, і корисно, і смачно.
У нас соляночка, це хаос у каструлі, у нас картопелька запечена, домашня, все домашнє, і грибочки також лісові із наших житомирських лісів. Наш колектив Глибочицького ліцею дуже радий, що ми завітали до такого заходу і що ми до нього причепні, ми об'єднуємося, ми гуртуємося.
Судді дивилися на презентацію страви та куштували на смак. Обрати було непросто.
Пригощайтесь на здоров'я, поварили ми з любов'ю. Страва наша, наче сонце, вибирайте аж до сонця.
Місцевим такий захід сподобався.
Я в захваті від такого заходу. В наш час я вважаю, що це така трошки віддушина, та? І можливість людям трішки відволіктися від війни. Ну і заодно задіяти кухарів, вони покажуть майстерню всю свою, як вони готують діткам, тому що ми теж ходимо в садочок, і нам дуже приємно, що наші кухарі беруть участь в цьому заході.
Батл шкільних кухарів у Глибочицькій територіальній громаді проходить вперше. Головна мета – це показати, що дітей у школах та садочках годують смачно.
У нас сьогодні відбувається захід для всієї громади, «Осінні барви громади» він називається, але родзинкою цього заходу став саме батл шкільних кухарів. Ми дуже довго готувалися до цієї події, тому що ми поставили перед собою мету розвіяти міф про те, що шкільна їжа нудна, несмачна, не солена і все інше. І сьогодні всі 11 освітніх закладів, які у нас є, це 5 шкіл, 6 садочків, представлені на цьому заході. Кожен з них змагається за право бути першими.
Кожен з них показує свої кулінарні шедеври, свої кулінарні фантазії. І саме так ми доводимо всій громаді, що ми, по-перше, одне ціле, а по-друге, що шкільні кухарі – це великі митці і великі професіонали своєї справи.
У громаді обіцяють, майстерність переможців оцінять гідно.
Ми вже попрацювали у відділі, визначили відсоток преміювання для кожного учасника нашого батлу. Тобто когось буде трішечки менше, у когось надвисокий у переможців, але у кожного буде преміювання. Тому що ми не просто сьогодні зробили батл шкільних кухарів. Кожен заклад освіти продемонстрував, що це командна робота, що це велика команда і що разом ми єдине ціле.